Поки Михайло Михайлович Подоляк, радник керівника Офісу Президента, з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, вечір добрий. Ми починаємо сьогодні з Придністров'я і Молдови, тому що виникла ще одна точка загострення.
Добрий вечір.
Скажіть, чи розглядає військово-політичне керівництво України такого можливого удару в спину з боку Придністров'я і чи посилює там оборону кордону?
Ну, давайте так. По-перше, вище політичне і військове керівництво України точно розуміють всі ризики, які сьогодні є і які продукує Російська Федерація. Придністров'я ми завжди розглядали як такий плацдарм, з якого можуть бути певні ризики для нас, для Одеської, Вінницької областей. Тому, безумовно, там є все продумано з точки зору оборони, там все продумано з точки зору розвідувальних заходів, які там йдуть. Але я хочу про те, що Придністров'я трошки інша історія. Це не Російська Федерація. Тобто там є якийсь певний контингент росіян, це там десь 1500, 2000 людей, з яких там самих росіян всього 500, там 600 чоловік, а інші це місцеві. А місцеві були інтегровані через Молдову в європейську спільноту. Тобто вони користувались перевагами відкритого простору, вони могли пересуватися через Молдову, вони продавали продукцію в Молдову. Тому для Придністров'я, наприклад, активне втягування в конфлікт в Україні, в війну в Україні, це практично буде означати ізоляцію тотальну і знищення такого анклаву, який був якби анклав з одного боку кримінальний, да, а з іншого боку був відкритий простір через Молдову втягнутий в євроспільноту. Тому я думаю, що вони все ж таки більше тут інформаційно провокують нас, да, там якісь заяви роблять, що їх там хтось обстрілює. Ну, це все як робить завжди Російська Федерація. Тобто достатньо стандартні технології, провокативні в медійному сенсі.
Скажіть, будь ласка, а до справжньої болючої точки, до Маріуполя, чи відомо, що відбувається в місті, і чи з'являються хоч шанси вивести оцих там, як мінімум 600 людей, які знаходяться на Азовсталі, поранені?
І чи покладаєте ви якісь надії на генсека ООН Гутерріша?
Да, давайте щодо Маріуполя. Безумовно, в Маріуполі йде війна повноцінна. Те, що там Російська Федерація заявляє, що вони захопили місто, то не так. Тобто Азовсталь постійно під ударом, авіаційними ударами, реактивними ударами, постійно йдуть штурми, да, там знаходяться цивільні, ви ж бачили, да, є фото, є відео, які там люди, скільки там поранених і таке інше. На жаль, на сьогоднішній день нам не вдається не реалізувати програму переговорів там в Маріуполі з переговорною делегацією Російської Федерації, не зробити гуманітарний коридор до Запоріжжя, тобто забрати наших людей. Не вдається турецькому президенту, турецькій стороні зробити морський коридор для того, щоб забрати їх через акваторію Азовського моря. На жаль, чому для росіян це принципова позиція – знищити місто, знищити Азовсталь, знищити всіх, хто там знаходиться. До речі, зробили певні висновки з київської трагедії, з бучанської трагедії, і вони, наприклад, Міноборони заявили, що завтра, оце дуже важливо, я про це хочу сказати в ефірі, щоб було всім зрозуміло, вони завтра хочуть влаштувати туди прес-тур, зібрати хоч якихось іноземних кореспондентів, які є в Москві, ну тобто в Російській Федерації, будь-де, завести їх туди для того, через Ростов, зрозуміло, да, для того, щоб показати, що начебто місто було зруйноване, тому що українці там когось вбивали і щось там руйнували. Тобто вони хочуть зробити таку класичну пропагандистську фейкову історію в своєму сенсі, для того, щоб потім, коли ми звільнимо Маріуполь і коли буде зрозуміло, скільки людей там загинуло, які там є, знову ж таки, братські могили, скільки людей зникло, а це про тисячі йдуть, вони хочуть запобігти історії Бучанській і показати, що начебто це все була якась там українська історія різанини. Да? Ну, ми це розуміємо, ми про це зараз говоримо і таке інше. Що стосується візиту генсеку ООН, да? Ну, для мене, і президент про це, до речі, говорив на прес-конференції великій для іноземних і наших журналістів, дуже дивно, коли іноземні лідери чи представники міжнародних організацій, тим більш таких як ООН, вони їдуть спочатку в Росію, а не їдуть спочатку в Україну для того, щоб своїми очима побачити, що саме відбувається в Україні, що це не якісь там маленькі спецоперації, що це повноцінна війна, це повноцінне руйнування нашої території, повноцінне знищення інфраструктури цивільної, масове вбивство людей. Після цього, коли вони це все мали би побачити своїми очима, то, певно, туди можна було б їхати в Російську Федерацію і щось там говорити вже, базуючись на фактах конкретних. На жаль, мені здається, що ми маємо розуміти, що певні міжнародні організації, інституції, вони достатньо слабкі і навряд чи вони зможуть, ну, якісь формальні там, скажімо, слова будуть сказані, що вони готові приймати участь. І вже про це, до речі, Гутерреш сказав, що він готовий, типа, організувати там трьохсторонню якусь комісію, щоб зробити гуманітарні коридори. У мене тільки одне питання. Сьогодні 63-й день війни закінчується. Тобто треба було 63 дні ждати до того моменту, щоб заявити, що ООН готовий прийняти участь в організації гуманітарних коридорів. Це звучить як мінімум дивно. Для мене взагалі позиція багатьох оцих міжнародних інституцій, які мали б опікуватись гуманітарними проблемами чи безпековими проблемами, вони сьогодні ведуть себе дуже і дуже, скажімо так, вяловато.
Угу. Ну, президент Зеленський його вже прийняв, Гутерріша?
Ну, зараз зустрічі якраз відбуваються. Ну, тобто ще немає результатів цієї зустрічі. Я думаю, що якісь потужні слова підтримки України від керівника ООН ми почуємо.
Угу. Пане Михайло, демілітаризація російських регіонів. Наступне запитання до вас. От вибухають склади в Білгородській, Воронежській, Курській областях. Як ви вважаєте, скільки така демілітаризація триватиме в Росії, як довго вона триватиме, ну і як глибоко вона може зайти?
Мені видається наступне. Дивіться, інтенсивність війни дуже велика. Тобто дуже масштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Безумовно, це вторгнення вже йде більше 2 місяців, і воно ще, ну, кінця ми трошки не бачимо, побачимо трошки пізніше кінець, але кінець буде такий, який в інтересах України. Це перше. І друге, безумовно, така інтенсивність конфлікту буде точно відображатись на прикордонних районах Російської Федерації. Це безумовно. Там будуть зростати, стрімко зростати панічні настрої, там будуть з'являтись конфліктні ситуації, там будуть вибухати склади, і це буде тільки і тільки поглиблюватись. І інтенсивність демілітаризації, скажімо так, дуже гарна назва, демілітаризація Російської Федерації, особливо в прикордонних районах, на мій погляд, в наступні тижні буде тільки суттєво зростати. І це буде викликати нарешті у росіян питання, а що ж ми робимо в Україні? Чому ми там 2 місяці вбиваємо людей так масово? І яку ціну ми готові за це заплатити? І оці склади, і оці ГСМ, які будуть зриватись, ці бази паливні, да, це все буде наслідок, це буде боргові виплати, які Російська Федерація починає платити за війну.
Скажіть, будь ласка, Зеленський сьогодні зустрівся з Гутеррешем, а коли можливо і чи можлива його зустріч, яку анонсував міністр оборони Туреччини, власне, з Путіним? Ну і якщо вони таки зустрінуться, то що може бути предметом перемовин?
Складне питання. Чому? Тому що якщо проаналізувати виступи пана Путіна, сьогодні був черговий виступ його, де ми чуємо всі ж ті ж ілюзії про Україну, ці міфи, про ці розказні про якісь там нацистів, про демілітаризацію, знову ж таки, про якусь війну на території України проти НАТО, проти Сполучених Штатів, за якісь там цінності. Ну, правильно, треба вбивати людей, це ж війна за цінності, треба знищити Маріуполь, 500 тисяч людей треба вигнати з місця, а десятки тисяч вбити. Це точно про цінності. Але, на превеликий жаль, Російська Федерація ще не позбулась тих ілюзій, які дають їм можливість продовжувати військові дії в Україні. В них є для цього достатній ресурс, достатній резерв, треба ж просто нам об'єктивно дивитись на це. Тобто нам ще доведеться їм довести їх право на те, щоб, скажімо, Прийняти мир на умовах України. А коли будуть саме переговори, да, я думаю, що це не питання сьогодні, завтра чи післязавтра, це питання більш відстроченого часу. Це питання, коли буде Росія, перш за все, готова морально сприйняти об'єктивний світ таким, яким він є. Тобто наш президент, він завжди все ж таки реальному світі живе, на відміну від російської політичної еліти, яка живе в своїх ілюзіях. Тому ми маємо підготувати і юридичну складову переговорів президентів, і емоційну складову переговорів президентів, і більше того, маємо очікувати, що Росія все ж таки повернеться до реальної оцінки того, що відбувається в Україні. Після цього переговори, безумовно, двох лідерів країн відбудуться, і ми отримаємо певний результат. Але, на мій погляд, це буде залежати від позиції українського президента, коли він буде точно розуміти, що Росія вже готова сприйняти адекватну оцінку, яку він викладе, да, з точки зору і документів, і з точки зору аргументів, і коли буде Російська Федерація все ж таки більш адекватно сприймати оточуючий світ.
Ну, поки що не видно, тому що за заявами, якщо простежити за хронологією, то коли президент Зеленський сказав, якщо ви доб'єте оборонців Азовсталі і проведете референдум в Херсоні, тоді на переговорах можна ставити хрест. Ну, з'являється заява Путіна, що не треба бомбити там Азовсталь, а треба викурювати, оточити, да, і таким чином, значить, це питання вирішувати. От, потім, здається, ну, так виглядає, що затягується вирішення питання по херсонському референдуму зараз, і тим не менше від турецької сторони от звучить така можливість сама про зустріч двох президентів все ж таки.
Ну, дивіться, да, я поясню. Для турецької сторони це поведінка абсолютно зрозуміла. Вони опікуються безпекою Чорноморського регіону, бо вся війна, яку Російська Федерація веде в Україні, вона завдала шкоди не тільки Україні як такій, да, а практично знищила всі перспективи, економічні перспективи Чорноморського регіону. Ну, Росія взагалі не думає про наслідки будь-яких дій. Це ж Росія, да, вона живе тільки тут і зараз. Тобто ми панти і інше нас не хвилює. Тому для Туреччини, безумовно, чим швидше закінчиться війна, тим краще з точки зору бізнесу, економіки і взагалі проливів, за які відповідає турецька сторона. Це зрозуміло. І інша справа, що президент України набагато глибше в предметі, і тому він Російській Федерації пояснює прості речі. Якщо буде знищений Азовсталь, якщо буде якісь там референдуми аморфні, да, де люди просто ненавидять росіян, тобто в Херсоні, в Генічеську, в Мелітополі, будь-де на тимчасово окупованих територіях, безумовно, політична складова переговорів буде автоматично зупинена. Політична, підкреслюю, складова.
А все, що стосується гуманітарної складової переговорів, тобто гуманітарні коридори, обмін полоненими, кого ми можемо забрати, куди ми можемо завести медикаменти, наприклад, да? Оце буде продовжено. Тобто, ну як і має бути військовий час. Тому президент дуже, дуже, дуже чітко відслідковує саме оці позиції. Потрібно Україні політично ще про щось домовлятися з Росією чи ні? Чому я про це кажу? Тому що репутація Російської Федерації настільки впала, да, тобто ніхто в світі сьогодні не вважає, що російське слово, слово пана Путіна має якусь вагу, яку треба сприймати всерйоз. Тому, безумовно, українська сторона, приймаючи участь в переговорах, йде на певні там, скажімо, емоційні поступки самій собі. Тому що з такою країною, як Російська Федерація, сьогодні розмовляти в світі, на мій погляд, вже ніхто не хоче. Але в нас іде війна.
Дякую, пане Михайло. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента. Спасибі, ми продовжуємо.
Спасибі вам.